В бізнесі нерідко зустрічаються ситуації, коли одна компанія висуває будь-які матеріальні претензії по відношенню до іншої. Сам факт наявності подібних претензій вже дозволяє вести річ про комерційний спір. Якщо ж протиріччя у фінансових питаннях виникають між компаніями з різних країн, то даний комерційний спір набирає ознак міжнародного. Як правило, маючи невирішений комерційний спір, компанії традиційно звертаються до суду. Традиційно вважається, що судовий розгляд є найбільш надійним способом вирішення конфліктів у бізнесі. Але цілком очевидно, що даний спосіб точно не є економічним ні з точки зору вартості судових послуг, ні з точки зору часу, витраченого на розгляд справи. Насправді альтернатива є. Вже декілька десятиліть у всьому світі активно практикується вирішення комерційних спорів шляхом переговорів та медіації. При цьому стягнення боргів здійснюється без звернення до будь-яких судових інстанцій. В юридичному співтоваристві даний підхід відомий як альтернативне вирішення комерційних спорів. Суть даного підходу проста. Якщо контрагенти не можуть мирно домовитись про вирішення спору, то цілком очевидно, що їм потрібна якась третя сторона, яка допоможе вирішити конфлікт. Зазвичай вважається, що цю функцію повинен взяти на себе суд. Однак вартість даного методу не викликає сумнівів ні у кредитора, ні у дебітора. При альтернативному вирішенні комерційних суперечок посередниками в конфлікті виступають запрошені юристи, які спеціалізуються на переговорах та медіації. Майстерно спрямовуючи взаємодію сторін у конструктивне русло, вони допомагають узгодити позиції та знайти компромісне рішення, яке з одного боку дозволяє кредиторові стягнути заборгованість, а з іншого боку не ставить дебітора в безвихідне становище. В Україні судовий розгляд і досі є найбільш популярним методом вирішення комерційних спорів з іноземними контрагентами. Але протягом останніх років все більш затребуваним стає альтернативне вирішення спорів. Причина зрозуміла: таким чином компанія може успішно повернути свої гроші, уникнувши при цьому зайвих непомірних витрат на проходження всіх судових інстанцій. У 2014 році в Києві відкрився український офіс TCM Group International, міжнародної компанії, яка спеціалізується саме на альтернативному вирішенні комерційних спорів. Маючи представництво в 145 країнах світу, дана компанія надає своїм клієнтам можливість оперативно повертати борги без судових розглядів.